Вітаю вас, друзі та підписники нашого каналу. Сьогодні до вашої уваги пропонується двохкімнатна квартира, яка надійшла в наше агентство та виставлена до продажу. Дана квартира знаходиться в районі Вокзальної, що в місті Біла Церква. Квартира має дві прохідні кімнати, зовні утеплена, загальною площею 44 квадратних метри. Квартира в гарному косметичному стані та продається з усіма меблями та технікою. Квартира повністю перевірена нашим агентством, в ній відсутні борги за комунальні послуги та зареєстровані особи. Даний варіант чудово підійде покупцям, які не готові вкладатися відразу в ремонт, так і для людей, які в пошуках квартири під здачу в оренду. Якщо даний варіант квартири вас зацікавив, будь ласка, телефонуйте в наше агентство, ми будемо раді з вами співпрацювати. А також, якщо ви маєте на меті продати свою нерухомість, також звертайтесь. З повагою, Роман Морський та перевірене роками агентство нерухомості «Максимум», що в Білій Церкві. Та до зустрічі на нових об'єктах.